Озвучка манги "У пошуках Камелії", том перший, розділи з шістнадцятого по двадцятий. Приємного перегляду. Ти хочеш, аби я доставив це для тебе? Чому б тобі не попросити свою маму про це? Ти відправляєш його у свій дім. Леді Бейл добереться туди значно швидше, аніж гонець. Я вже просив її відправити мої листи, але жодного разу не отримав відповіді від Лії. Справді, здається, леді Бейл не хоче, аби дехто чув будь-які новини про тебе. Цей дехто – сестра, про яку ти так багато кажеш, ангел неймовірної краси. Напевно, ти маєш рацію. Хм. Що ж, я доставлю цей лист до Корсора. М? Більш того, я особисто передам його в руки твоєї сестри, Камелії. Яне, зачекай! Ем... Коли він... Яне! Завжди! Не кажіть, що він збирається... Кейране. А, мамо, як ти себе почуваєш сьогодні? Здається, принц був тут. Ах, Ян, схоже, в нього з'явилися невідкладні справи. Звичайно, це чудово, що ти йому подобаєшся, але не забувай, що його сім'я наші вороги. Надто не зближайся із ним, як скажете, матінко. Думаю, ви втомилися? Відпочиньте. Тим часом я відвідаю бібліотеку і повернуся до обіду. Ти, здається, знаходиш усе більше виправдань, аби уникати власну матір. <laughs> Нічого подібного. Просто хочу переконатися, що повернуся до імперії кращою людиною. У пошуках Камелії, розділ шістнадцятий. Корсор, декілька днів по тому. Тільки ви і Піпі, мілорде? Та так. Але ви були вже в місті кілька днів тому. Це буде швидко. Мені дуже сподобалася одна авторучка. Спочатку я дійсно не мав наміру її купити, але зараз я не можу думати ні про що інше. Саме так, мілорде! Хіба ви не казали, що це лімітована серія, та у вас не буде іншого шансу її купити? Тоді дозвольте зв'язатися із продавцем і попросити притримати її для вас. Що це за магазин? Ох, не варто. Я майже впевнений, що всі вже продано. Я сходжу про всяк випадок та куплю щось інше, якщо все ж тієї самої немає. І я нарешті зможу поїсти морозива. Морозиво є і тут. Воно не таке. Саме так. Що ж, я підготую екіпаж. Будьте обережні, мілорде.
Є повідомлення про напади на жінок на вулицях, особливо на дворянок. Хоч ви і виглядаєте як чоловік, але якщо хтось придивиться, вас можуть прийняти за даму. Га? Лорде Камеліусе! <laughs> Благаю, ваша високосте, будь ласка, покарайте тих виродків, які зробили це із моєю донькою. Імператор уже розпорядився, аби імперська варта все обшукала. Не переймайтеся, злочинці будуть покарані, я обіцяю. Дякую, ваша величносте. Тож, це правда, що напади здійснюються лише на дворянок. Це не дивно, жінки завжди були легкою мішенню. Геть імперію! Підозрюваний член революційної фракції, які прагнуть покінчити із монархією. Його затримання не займе багато часу. Але націлитися на Мерлін, можливо, ваша високість хотіли би скласти її сім'ї компанію, це допомогло б заспокоїти їх. Хіба це не твоя робота, Клоде? Не втягуй мене у ваші любовні розбирання. Тоді побачимось в академії, принце. Присягаюся, одного дня я... Вся ця метушня навколо цукерок. Ви вже вирішили, мілорде? Щось не так? Може, підемо в інший магазин? Ні, я... Я думаю, що бачив знайоме обличчя. М, хочу купити це. Та це пройшла вічність того часу, як ми востаннє ходили по крамницях. <laughs> Варто було раніше зробити це. До речі, мілорде, ми дійсно прийшли сюди тільки заради авторучки? Звичайно. Справді? Взагалі, я думав прикупити одяг. М, але тоді нам краще піти до кравця, ні? Якщо ти пам'ятаєш, то я обіцяв тобі дозволити підібрати мені вбрання, як тільки ми прибудемо до столиці. І щоб зробити це, нам потрібна сукня. У пошуках Камелії, розділ сімнадцятий. Хм. Цікаво, яка із них буде пасувати мені. Що ж, ви можете покластися на мене. Зроблю все, що в моїх силах, аби підібрати щось для моєї дорогої, тобто для вас, мілорде. Щось, у чому зручно і легко пересуватися, і буде краще, якщо воно не буде надто екстравагантним.
Я думаю, цього вистачить на п'ять суконь. Ох, Бетті дала мені достатньо грошей до того, як ми пішли. Вона сказала не дозволяти платити вам, мілорде. Вона так сказала? Бетті. Вона зараз, напевно, хвилюється, варто повернутися до вечері. Так, так, хіба це не леді Камелія? А? А в мене гостре око, чи не так? Привіт, Камелія. Вибачте, пане, але ви, певно, мене переплутали із кимось. Нісенітниці. Це ж ти сестра Кейрана Бейла. Я не думаю, що розумію вас. Ні, але схожість неймовірна. Х- хто ви такий? Я? Я той, хто збирається запросити тебе скуштувати відмінного фруктового сорбету. Друг, якщо дозволиш. Що? Тут доволі душно, чому би нам не вийти на терасу? Доведеться змиритися із цим, пане. Ваш одяг. Він трохи виділяється. Стиль гайору, гайорські прикраси, герб гайору. Не так, як твої спроби виглядати як чоловік. Я і є чоловік. Ви, певно, повелися на жарт мого брата. Звичайно, як скажеш. <laughs> Як поживає мій брат? У нього все добре? Добре, він чекав листа від тебе. Але сестра не відповідала йому жодного разу. Але я ніколи не отримував листів від нього. Знаю, вони до тебе ніколи не доходили. Кейран писав своїй любій сестрі кожного місяця, але ніколи не отримував відповіді, тому він попросив мене про допомогу. Зараз єдиний спосіб мене позбутися – з'їсти це все, Камелія. Будь ласка, припиніть мене так називати. Моє ім'я Камеліус. Камелія. Це грубо. Кейран скоро повернеться до Корсора. Зможеш особисто передати довгоочікувану відповідь. Мій брат повертається додому, про це я й кажу. Якщо Кейран повністю зцілився і повертається додому, тоді що буде зі мною? Я зможу повернутися до свого життя як Камелія? А вона дійсно прекрасна. Камеліє, Камеліус. Добре, добре, лорде Ліусе. Дозволь запросити тебе до Гайору. Я надішлю тобі запрошення дуже скоро. Обов'язково приїжджай. І з нетерпінням чекатиму наступного разу, щоб побачити Камелію. Міледі. Моєму дорогому брату, моєму любому брату.
Як мені краще почати? Я ніколи до цього не писав листів. Хм? Бетті. Піпі сказала, що ви подарували їй п'ять суконь. Га? І те, що ви їли сорбет із іноземцем, із дивним кольором волосся. Бетті, це... Ви відправились без мене. Вам варто було бути обачнішим. Ви не читали газет? Знаєте, що сталося із Мерлін Шелбі? О, ти сама це готувала. Будь ласка, не змінюйте тему, мілорде. Ви більше не дитина. Скоро ви почнете жити в місті без мене і моєї допомоги. Вам треба бути обережніше із незнайомцями, ви ж знаєте. Знаю, мені шкода. Я просто хотів віддячити Піпі за те, що вона погодилася поїхати зі мною до столиці. Це буде нелегко для неї. Вам завжди вдається перемогти мене у суперечках. <laughs> До речі, Бетті, раптом мені стало цікаво, як леді Анастасії вдалося знайти мене чотири роки тому. Чому ви питаєте? Я вперше побачив столицю, і вона виявилася значно більшою, ніж я уявляв. Я міг бути де завгодно, як леді Анастасія дізналася, що я в Лувері. Цілком випадково, мілорде. Бачите, один із працівників маєтку зустрічав Лауру раніше. Можеш сказати, хто? Боюся, він більше тут не працює. Я чула, що її світлість звільнила його. Зрозуміло. Іноді я замислююся, чому саме я? Камеліє. Слабке здоров'я лорда Кейрана завжди приносило страждань її світлості. Люди вказували пальцями на лорда Кейрана та обговорювали інших спадкоємців. Зрештою, родичі почали тиснути на її світлість, намагаючись змусити її всиновити одного з їх синів. Але леді Анастасія бачила їх істинні наміри. Вона знала, що спочатку вони б впевнилися в тому, що лорд Кейран ніколи не вижив, навіть якби він міг вилікуватись. І це привело її до вас, міледі. Бо від мене можна позбутись, якщо що. Міледі, не кажіть несенітниць, але це правда, Бетті. Кейран скоро повертається, він повністю одужав. Значить, я зможу повернути своє справжнє життя. Після цього я збираюся знайти мою маму. У пошуках Камелії, розділ вісімнадцятий. Мілорде, де ви, мілорде? Лорде Камеліусе, я казала вам, що більше ніякого купання.
Це місце майже не змінилося, воно все ще таке прекрасне. Я хочу залишити це місце позаду, але, здається, щось тримає мене. Це погано. <laughs> Лорде, лорде Клоде, як і очікувалося. Ти дуже цікавий, Камеліусе. Дай вгадаю, ти полюбляєш плавати? Що він тут робить? Що, що привело вас сюди? Не хочеш пояснити, Бетті? Не дивіться на мене, мілорде. Чув, Кейран повертається додому, але виявляється, я помилився з датою. Ха, він має повернутися завтра чи післязавтра. Знаю. Тоді чому ви говорите, що помилились з датою? Дивлячись на те, як ти чудово проводиш час, мені теж захотілося приєднатися. Вічність пройшла з того часу, як я плавав востаннє. Тепер мені є чим зайнятися, поки я чекаю на твого брата. Перепрошую. Що? Якісь проблеми? Задумайся. Це перший раз, коли ми плаваємо разом, Камеліусе. У пошуках Камелії, розділ дев'ятнадцятий. Це, це дуже погано. Моя сорочка змокла. Що якщо він побачить корсет? Я почуваюся не дуже добре, я певно піду. Що? Що ж, хай буде, що буде. І все ж мені треба забиратися звідси. Ага. Мілорде! А ти такий собі плавець, еге ж? Ви раптом потягнули мене. Що ж, я дам тобі ще один шанс. Ні, я йду. Ха. Підійди. Тобі варто принаймні присісти та трохи відпочити. Тобі не обов'язково так купатися. Сьогодні не холодно. Мені нормально, дякую. І тобі не спекотно? Я чутливий до холоду. Хм, ти й справді чудний. Я піду, якщо ви збираєтесь залишитися тут. Не йди. Що не так? Хіба ти не хотів пограти зі мною? Коли таке було? Я не дитина. Ну, звісно, мені вже шістнадцять років. Я знаю, йому вже шістнадцять. Що плануєш робити, коли Кейран повернеться?
Правила для всіх однакові, тільки первісток отримає все, його брати та сестри залишаються ні з чим. Після випуску зі школи починати шукати роботу буде вже пізно. Я вважаю, що це не ваша справа. Приєднуйся додому, Іхар, як управляючий. Я зможу подбати про тебе. Я управляти його маєтком? Я думав, що він ненавидить мене. У мене є дещо на думці. Я ще не вирішив, що це, але я можу з упевненістю сказати, що не збираюсь працювати управляючим. Буде проблемою знайти роботу із таким же окладом. Питання не у грошах. Важливо знайти те, що робить тебе щасливим. Камеліусе, годі цієї маячні, розбуди мене за годину, ти не покоївка. Мені треба поспати, я подолав увесь шлях верхи. Він ніколи не слухає того, що я кажу. Або ти можеш лягти поряд зі мною. Ні, дякую. <laughs> Камелії довелося це визнати, хоча вона і знала, що врешті-решт має полишити це місце. З'являлися нові приємні спогади, пов'язані із ним. Він насуплений навіть коли спить. Я дійсно не розумію, що відбувається в його голові. І це завдає болю. Мілорде, мілорде, лорде Ліусе, Піпі, як я тут опинився? Ви заснули зовні. Лорд Клод сам приніс вас сюди. Ви мене так налякали. Він що? Де він зараз? Він повернувся до столиці. Ванна готова. Підемо вмиємо вас. Сам приніс вас сюди. Угу. Привезли декілька нових видів мила. Вони пахнуть просто неймовірно. Піпі, я важкий? Важкий? Лишенько, ні. Ви легкий, наче пір'їнка. Взагалі, ви занадто легкий. І я ж все ж таки завдав йому клопоту. Закладаюся, що він не забуде згадати про мою худорлявість під час наступної зустрічі. Мене більше хвилює інше. Ви подорослішали, буде складно переконувати всіх у тому, що ви чоловік. Хто тепер повірить, що ви не леді? Чула, що лорд Кейран почуває себе набагато краще зараз, як довго вам ще потрібно? Ти виходиш за межі. Мої вибачення, мілорде. Вона права.
Стає все складніше підтримувати цю брехню. З нетерпінням чекаю наступної зустрічі, Камеліє. Дивлюся на тебе і одразу стаю голодним, як вовк. Їж. Якщо я хочу знайти маму і повернути своє життя, я повинен постаратися, щоб ці двоє мене не розкрили. У пошуках Камелії, розділ двадцятий. Ліусе! Б- брате, я майже не впізнав тебе. І я тебе. Подивись, як ти виріс. Ти маєш чудовий вигляд, я ніби у вісні. Те ж саме можу сказати про тебе. Ти стала справжньою леді. Ходімо, нам багато про що треба поговорити. Матінко, ти чудово впорався, поки нас не було. Дякую, рада й знову вас бачити. Впевнена, що ви прагнете надолужити згаяний час, але спершу я хочу поговорити з тобою наодинці. А? Брате, іди. Схоже, ви двоє все ще у добрих стосунках, попри те, що ви давно не бачились. Ви обмінювались листами? Ні, ми не зв'язувалися протягом цих чотирьох років. Це правда? Та все ж, що ж, гадаю, Кейран турботливий хлопчик. Отже, чула, що ти відправляєшся до столиці за два дні? Так, я зміг отримати місце в академії завдяки вашій милості, матінко. Професор Теодор дуже добре відгукувався про тебе. Хороша робота, Камеліусе. Нарешті ти гідний називатися братом Кейрана. Ти випадково не плануєш шукати свою маму, як тільки покинеш це місце? Відповідай. Я... Далі буде. Вдячність за переклад Teren_manga. Озвучила Goddess Voice.